Непотрібних ароматів і так далі. От дивіться, у нас виходять отакі якраз в сезон дві новинки. Це дезодорант для ножок освіжаючий і освіжаючий, охолоджуючий крем для ніг. Ви знаєте, дуже чудові в нас серії для ніг, і кожний сезон компанія випускає якісь нові. Була з кавуном серія, була з яблучком, здається, з цитрусовими. А зараз диня м'ята. Дезодорантом цим, цей можна дезодорант наносити прямо на ножки, да, перед тим, як взуваєтесь, ідете на вулицю. І можна у взуття, якщо, наприклад, ви в кросовках, там, в якихось тапках, бризкаєте прямо туди дезодорант, і воно дозволить більше зберігати свіжість і, ну, довше будуть ваші ножки свіжі. Так що звертайте увагу, лінійка із диньою і м'ятою зараз класні знижки, плюс ще десять відсотків знижки по акції. Так що не пропустіть. Добрий вечір, хто приєднується, дівчатка. Якщо є питання, пишіть. І, будь ласка, полайкайте по екранчику, щоб більше людей побачило ефір. Буду вам дуже-дуже вдячна.